Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Шановні, ми ж з вами збираємо на літак для рідних сил протиповітряної оборони, правда? І ось в руках у мене цей, цей суперприз. Це справжній шолом українського льотчика, українського пілота. А, і, до речі, знаєте, льотчики, вони такі люди з почуттям гумору, тому що тут, окрім позивного, є ще шеврон. Я вам зараз його покажу, хто дивиться нас в Ютубі. Є шеврон, на якому написано лікар-євтаназіолог. А, шановні, та ви відчуваєте, та відчуваєте а, рівень цієї іронії і того, чим займається українська авіація, знищуючи а, ворогів нашої країни. Долучайтеся, реквізити в описі до цього, до цього відео. Як я казав, українським льотчикам літак, комусь із вас ну, ось цей чудовий а, такий воєнний артефакт. Тим часом сталися наступні події. На Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй було схвалено головний документ саміту майбутнього, і це сталося, незважаючи на спротив Росії, представник якої щось намагався там зробити. Намагався протестувати, одним словом, внести якісь свої поправки, погрожував, ну, те, чим Росія займається систематично, погрожуючи відмовою підтримати консенсусний документ. Про це передає власний кореспондент Укрінформу, який перебував на цій події в Нью-Йорку. І це була мова дипломатії. А от зараз вже буде не дипломатична мова, тому що деякий час тому мене запросили бути амбасадором громадської ініціативи із красномовною назвою «Геть Росію із Організації Об'єднаних Націй». І ми тоді записували такі, знаєте, промо-ролики, от кілька слів від кожного амбасадора цієї ініціативи. Знаєте, я вмію бути емоційним, і мій цей виступ кількасекундний був достатньо емоційним. Я просто сказав, що цю криваву рептилію, яка називається Російська Федерація, треба гнати із Організації Об'єднаних Націй, і до цього існують навіть юридичні підстави. От зараз я об'єднав ці дві теми і запросив на цю розмову одного з ініціаторів громадської ініціативи «Геть Росію із ООН» Сергія Гайдая, політтехнолога, який зараз з нами. Сергію, вітаю.
Дмитро, вітаю, рад тебе чути.
Дякую навзаєм. Скажи, будь ласка, як зараз розвивається наша спільна ініціатива? Чи існують певні успіхи на цьому дипломатичному полі?
Ну, я буду чесним.
Ця ініціатива дуже добре стартувала у двадцять другому році, тому що було загальне розуміння, що ми маємо справу з країною злочинцем, військовим злочинцем, з країною-терористом, і знаходження цієї країни в не просто в, в ООН, Організації Об'єднаних Націй, а саме в Раді безпеки, яка була створена саме для запобігання отаких озброєних конфліктів, озброєних агресій і для боротьби з військовим, з країнами, військовими злочинцями, диктаторами, з режимами, які собі дозволяють розв'язати війни, була ну, неприпустима. Тоді це було очевидно. Ми почали збір підписів під великою петицією на міжнародному майданчику, який називається Change точка org, це міжнародні петиції. І у нас була стратегія. Вона була юридична стратегія, тобто е, мало хто знає, але Росія там знаходиться нелегітимно. На відміну від всіх інших країн, вона не проходила процедури, які повинні проходити всі, хто заходить з нових країн в органи, в Організацію Об'єднаних Націй, як це робили всі, всі країни, які розпадалися, частини Югославії, Чехія, Словакія, всі в, о, за, в, в країни, які були створені заново. Це не стосується тільки України і Білорусі, бо ми в, в статусі незалежних країн, це такий був феномен під час Сталінського Радянського Союзу, у нас реальний формальний статус був незалежних країн, були а, співзасновниками цієї організації, а Росія ні, а Радянський...
Більше того, Сергію, більше того, цей феномен а, простягнувся настільки далеко, що Сталін хотів Україну свого часу пропихнути і в НАТО.
Да. Ну, я не знаю про це, але мати більше, ніж один голос Радянського Союзу, а ще додаткових два в Організації Об'єднаних Націй він хотів і він це отримав. Росії тоді не було, як суб'єкта був Радянський Союз, а Росія тихенько, по згоді інших членів, сіла в крісло Радянського Союзу. Всі думали, що вона поступово стане демократичною країною і загравати не так. А простили їй це за рахунок того, що вона мала ядерний потенціал, який повинна була контролювати. Це була системна помилка, за яку ми зараз вигрібаємо. Про ініціативу. Ми почали збирати підписи, там вже майже півмільйона голосів, але цього замало. В чому проблема? Ну, по-перше, тотальне розочарування українців е, самим інституцією Організації Об'єднаних Націй. На жаль, ніхто не вірить, що звертаючись до секретаріату ООН, можна щось просунути. А по-друге, якщо б наша влада головний наш представник Зеленський зробив це основним своїм наративом, звернувся до світового суспільства, ми б мали значно більше голосів і значно більший вплив. Тому що якщо б перейшло за мільйони, на це повинні були вже реагувати світові ЗМІ, світові організації, світові лідери. І я так скажу, що от зараз ООН ділиться на дві частини. Перша частина – це Генеральна асамблея, тобто всі країни, які входять, вони голосують, і там більшість досі проукраїнська. А от орган, який повинен був відповідати за безпеку, Рада безпеки, всі ці роки, скільки існує ООН, з кінця Другої світової війни, це не працюючий орган. Це орган, який спрацьовував випадково декілька разів за історію, а досі саме існування там Радянського Союзу, потім Росії, потім прийшов Китай, а, на жаль, зробили його недієздатним. І всі завдання, які ставилися, коли його засновували, створити окремі війська, які би були таким, знаєш, міжнародним поліцейським, запобігати будь-яким агресіям. Все це не сталося. І тому зараз загальне питання навіть не прибрати Росію з ООН, а взагалі ліквідувати Раду безпеки в тому, в той формі, в якій вона зараз знаходиться, і е, реформувати сам устрій ООН. І оце зараз дуже очевидно.
Сергію, ну, підсумовуємо. Росія перебуває в Організації Об'єднаних Націй нелегально, тому що вона не проходила процедуру вступу до Організації Об'єднаних Націй. Але, знаєш, ідеї не вмирають, от відверто кажучи, та все, що ми вкидаємо у Всесвіт, воно якимось чином починає приводити в рух а, е, якісь громадські сили, політики починають щось робити. І я звернув увагу на нещодавну заяву президента Французької Республіки Еммануель Макрон сказав наступне. Нам потрібен порядок, де одні країни не зможуть блокувати інших, не зможуть блокувати інших. Очевидно, йдеться про Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Раду безпеки, да.
І де країни представлені гідно, а тому робити це треба в набагато більш справедливих органах, як то Організація Об'єднаних Націй, Світовий банк чи Міжнародний валютний фонд. Отже, президент Франції, я так зрозумів, я так зрозумів його заяву, вже підняв на вищому політичному рівні питання реформування Радбезу Організації Об'єднаних Націй. А що, що ти думаєш з цього приводу? Наскільки країни, які мають величезний вплив, це країни постійні члени Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, а, ну, за виключенням Росії і Китайської Народної Республіки, я думаю, а, здатні підтримати цю ініціативу?
Здатні підтримати у нас завжди в Генеральній асамблеї, тобто серед всіх членів ООН зберігається подавляюча більшість. І я вважаю, що це повинно працювати як в будь-яких парламентах. Коли ти набираєш більшість голосів, то меншість повинна підкорюватися рішенням більшості. Більш того, там зараз цікаві рухи в ООН, тобто є багато країн, які виступають, по-перше, за виключення з Генеральної асамблеї, тобто з ООН, Росії, як мінімум її блокування там. Більш того, Росія свою злочинну діяльність продовжила і в ООН, розколюючи цей світ. Ну, вона почала розколювати цей світ саме початком цієї війни, тому що вона вимагає від світу визнати її право отак діяти, а це значить визнати право всіх світових хижаків, які тільки очікують, щоб Росія перемогла, розпочати о, глобальну серію конфліктів, яка переросте в Третю світову війну. А саме для запобігання Третьої світової війни після Другої ООН і створювалася. Більш того, вона зараз е, насаджує такий наратив, що є країни Заходу, що вони домінують і що вони подавляють країни так званого глобального Югу. Я тобі так скажу, ти є амбасадором нашого руху, тобто людина, яка підтримує і захищає нашу ідею, але одним із амбасадорів нашого руху ще є, є ще Олександра Матвійчук, а, Нобелівська лауреатка за правозахисницьку діяльність в Україні. А, і вона виступала нещодавно в ООН, і саме її дії, в тому числі, запобігли, от вона, скажімо так, зібрала навколо, е, е, поєднала разом країни Пів, Південної Америки. Якщо я пам'ятаю, Чилі, Бразилія, Аргентина і ще ряд країн об'єдналися проти Росії, саме підтримуючи ідею блокування Росії в ООН. І це показує, що поки що Росії не вдається об'єднати так званий глобальний юг проти західної цивілізації. І поки ми ще, скажімо так, це протистояння тримаємо і завдяки діяльності саме наших активістів України, в Україні, і дай, дай Боже, але треба більше зусиль і більше зусиль саме на офіційному рівні, тому що так, як може діяти наш офіційний, офіційна влада, а ООН, на жаль, це представництво саме офіційне представництво, не стільки громадськості, скільки урядів, прем'єрів, обраної влади. Треба ще більше зусиль і треба це зробити основним, скажімо так, в дипломатії, в міжнародній дипломатії основним трендом.
Сергію, Сергію, у нас оптимістичний ефір, я поясню чому.
Повернутися до цієї ідеї.
Тому що от зараз ти розкрив суть важливості присутності представників України на різних платформах, на різних майданчиках. Та Олександра Матвійчук своєю присутністю вплинула на позицію країн, яких так оптом відносять до глобального півдня. Це дуже важливо. А я згадав, що буквально вчора, якщо я не помиляюсь, своєю присутністю на, на, якійсь викон... на, якійсь, на якомусь виконавчому рівні а, ФІФА чи УЄФА Андрій Шевченко не пропустив російські збірні до повернення в міжнародні змагання і в міжнародні чемпіонати. Там йшлося про повернення якихось молодіжних чи юнацьких команд. Здається, Греція намагалася пропхнути цей пункт. Ну, ну тому що ну, нельзя же вот этих вот а, российских юношей и девушек лишать вот этого счастья, присутствовать.
Російські, російські, да.
Присутствовать. При, при цьому, вибач, будь ласка, при цьому ніхто ж не говорить, що українські діти та сидять під російськими бомбардуваннями. При цьому, ну, як би цей аргумент не працював, допоки слово не взяв Андрій Шевченко, до речі, респект і повага за таку позицію. І росіяни пролетіли повз це рішення, в яке вони, я певен, інвестували серйозні ресурси. Ну, а що, щодо реформування Організації Об'єднаних Націй. А, скажи, будь ласка, є деморалізуючим фактором для самої Організації Об'єднаних Націй той факт, що вона практично не впливає на головні цілі, заради яких створювалася? Це а, припинення військових конфліктів і недопущення війн. Це якимось чином може повпливати на те, що люди з багатьох країн а, нас, насправді підтримують і ініціативу щодо вилучення Росії із складу країн Організації Об'єднаних Націй, і щодо самого реформування цієї, цієї інституції?
А, звичайно, я думаю, що всі здорові сили, люди доброї волі в усіх країнах розуміють, наскільки ООН а, девальвувала і наскільки вона не виконує свої функції. І, якщо чесно, це завжди було проблемою, тому що коли організацію створив е, диктатор, а це Сталін, і йому дозволили там бути присутнім, примирилися з тим, записали його в переможців Другої світової війни, це колись повинно було так вилізти, як прищ, знаєш, цей прищ називається Путін. А тепер, я думаю, багато країн розуміють, що щось треба міняти, тому що він не працює. Раніше працювало саме протистояння Сполучених Штатів і Америки, і вони, вони балансували. І цей баланс стримувався. Сьогодні баланс е, дуже сильно змінився. По-перше, агресивна Росія, яка не рахується ніякими правилами, навіть на відміну від Радянського Союзу.
По-друге, Китай. Китай став іншою країною, дуже потужною, з ядерною зброєю. І, на жаль, не полишив своїх теж агресивних планів. І зараз він дуже уважно дивиться, чи вдасться Росії привчити світ, що такі дії, як Путін, це нормально, що з такими країнами треба знов співіснувати, пробачати їм їх забаганки, пробачати їх злочини і торгувати з ними, і допускати, як, знаєш, робити на всіх рівнях. От ти назвав спортивний рівень, рукопожатними, як це називає, рукопотисканними. Тому, я думаю, багато країн, які розуміють, що наступними жертвами отаких світових хижаків, які зараз об'єднаються вісь зла і розпочнуть знову ділити мир, єдиний спосіб цьому запобігти, щоб а Сполучені Штати Америки, які колись були таким світовим жандармом, зараз, на жаль, перебувають не на кращій формі. Дай Боже, щоб після виборів вони повернулися до своєї ролі, щоб вони зрозуміли, що те, що вони перестали бути світовим поліцейським, який приборкує отаких світових злочинців, а це небезпечно не тільки для інших країн, це небезпечно і для самих Сполучених Штатів, бо зараз такий світ, що за, за океанами ти собі не дозволиш, скажімо, бути в небезпеці. Все, тепер це світ, вибач, космічних технологій, балістичних ракет, ядерної зброї, і тому треба знову повертатися до цього, і ООН теж повинно навколо, скажімо, країн цивілізованих, країн демократичних об'єднуватися. І багато країн це розуміють, що вони можуть стати наступними жертвами, такими як сьогодні є Ізраїль, але е, добре, що в нього вистачає сил і політичної волі, волі протистояти ісламістам. Ну і Україна, яка сьогодні бореться з імперською злочинною Росією.
А скажи, будь ласка, якщо ми говоримо про організацію, яка має запобігати а, або зводити на нівець своїми зусиллями будь-які військові конфлікти, а на твою думку, можна відродити, чи, ну, відродити неправильне слово, мені здається, чи почати спочатку, так, те, що називається миротворчими силами Організації Об'єднаних Націй, тому що ми згадуємо, що ну, ці сили і їхня діяльність завжди викликала дуже багато питань. Згадуємо Сребреницю, та, в колишній Югославії. А, і, а, але з іншого боку, але з іншого боку, держава, всесвітній миротворець, повинна мати певний вплив на процеси на планеті. До речі, от нещодавно польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський навіть запропонував на якийсь час передати а, окупований росіянами Крим під контроль Організації Об'єднаних Націй, що мене дуже здивувало. Ну, просто незрозуміло, кому передавати. Не можна неіснуючій а, силі щось передавати і, і сподіватися, що це може бути таким напрямком для, для вирішення цієї величезної проблеми з окупацією.
А така, така діяльність має місце, чи, в принципі, розуміючи негативний шлейф і негативний досвід, ну, насправді, нормальні країни навіть не мають витрачати на це якісь зусилля, фінанси, а і там дипломатичну якусь активність, а покладатися ви, а, та, покладатися виключно там на власні збройні сили і на сили країн НАТО.
Давай. Давай так я скажу. Особисто я думаю, що м- досвід помилок, досвід, коли не працювало, це непоганий досвід, якщо ти готовий е, враховувати це і виправляти. Причому в міжнародних силах миротворчих був не тільки негативний досвід. Я тобі так скажу. Північна Корея була врятована від агресора, е, Південна Корея від Північної Кореї саме міжнародними силами, дивись, які готові були битися і застосовувати силу. А саме а, Кувейт був врятований такими силами, коаліцією, з, скажімо так, коли був окупований Іраком, і диктатор Саддам Хусейн був, скажімо, ліквідований саме таким чином.
Так, але це не миротворчі сили ООН, це коаліція країн і це збройні сили країн.
Але, але це було під патронатом ООН. ООН погодилась на цю операцію, доручивши цим силам саме так діяти. В Кореї були, були сили ООН. Тому якщо миротворчі сили не просто відпрацьовують номер і забороняють, і діють в рамках незастосування сили, це буде дуже дієвий, ефективний орган.
Дякую.
Будь-який диктатор буде розуміти, що на його силу буде значно більша сила міжнародна, і тому він не може собі дозволити розв'язувати війну.
Дякую, Сергію. Та, ну, отже, є і позитивні приклади. Наш порядок денний наступний. Вигнати Росію із Організації Об'єднаних Націй. Підстав забагато. Це масштабні воєнні злочини Російської Федерації в Україні. Така країна не може бути серед підписантів договору про створення Організації Об'єднаних Націй. Реформувати Радбез Організації Об'єднаних Націй і створити дієві миротворчі сили. Працюємо над цим. Сергій Гайдай, політичний технолог, з нами був на зв'язку. Я, Дмитро Тузов, вдячний за вашу увагу, шановні. Ми збираємо на літак для підрозділу Сил протиповітряної оборони України. Реквізити в описі до цього відео. Долучайтеся. Вдячний вам. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.